Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я прийшла до вас з красивою сумочкою, з гарбузиком і з натяком, що сьогодні, секунду, оп, оп, ми з вами будемо, так би мовити, стрибати в останні потяги вайбів Pumpkin Spice Latte Хеллоуіну, бо, скоріше за все, особисто у мене, після Хеллоуіну осінній настрій іде до дупи і вже починається Різдво, а у мене є продукти з дуже навіть осіннім і хеллоуінським вайбом. Тож, що ми сьогодні дивимось? Перше, це щось супер дивне. Це бренд Focallure. Як би це іменувалося, віск для брів. Ось така ця штучка. З одного боку у нас є щіточка, а з іншого ось такий олівець з самим воском. Я його пробувала, якщо чесно, не зрозуміла. І тому я сьогодні без поки що тону, щоб, якщо що, стерти оце от лайно все, що тут буде з залишків цього воску. Наносимо. Підсідайте ближче, ближче, будь ласка. Отак. І тепер беремо ось цю от всрату щітку, щоб зализати брови. І воно наче і зачісується, але що-то не липне. Ні, вообще. У мене є своя. Може так? Ні. Я не знаю, нащо цей продукт взагалі. Окей, я думала, що це оцією фігнею воно не зачісується. Я вперше, коли наносила, типу, я думала, може, типу, я не знаю, холодно, бо я в лікарні була, там було холодно. І в мене прям такі шматки білі були. Сьогодні ні, бо я нанесла до біса багато зволожуючих ніштяків. І взагалі цю штуку я купила разом з новими румянами від Pink Flash, які я вам там далі в оглядах покажу, для того, щоб отримати косметичку від Пупа в подарунок. Ну.
Ні, ну воно наче їх і прочесало, але, типу, щоб прям виставити форму, воно нічого не виставило. Хотілося б це одразу в смітник викинути, але поки не вийде. Далі в мене ось такі от мишки. Міні-Озі. Бачите, воно тут виліз бров після макіяжа Фіони. Мені треба якось переставити. Оп. Най буде так. У мене є однушка, до якої ми повернемось. І ось такий от Color Brighter. Вічно хочеться назвати його Color Perfector, як той від Unico. Це відтінок 010 Light Rose. Ось така от біздюлінка. Дуже, до речі, прикольно. Я не думала, що це буде в склі. Бо я замовляла за 160 гривень. І, типу, це має бути як корекція легка. Насправді я наносила його, коли шукала лимони для дзвінка в моду, щоб відкрити банку. Я його наносила повністю на всі зони спереду і потім фіксувала пудрою. Виглядає це прикольно, але справді фіксація потрібна. Бо я вперше наносила, в мене не було чого фіксувати, я одразу ж як забрала замовлення, все на себе і намазала. І поки дійшла додому через кілька годин, то у мене тут уже все під очима трошки було негарно так виглядає. Ним взагалі замазують прищі. Я буду, бо в мене тут є що замазувати. Сюди ще нанесемо. Наступний New Product бронзер від Essence у 10-му відтінку. Він був на оцінці, він мені приїхав у ось цій от штучці. Ще й хтось пальцем потикав, зате все було заклеєно скотчем, що типу це акція, тому довелось контур стік від Лави трішечки роздягнути і змінити кришки. Скористаємося. Нанесу на руку. Пахне кавунчиком, так само, як і румяна. І текстура теж така, типу, трішечки бальзамна.
Так, мій блонд видно. Ой, ну дивіться, як гарно. Звісно, я обрала, щоб змішувати з цим, зі стіком з Аврори. А тепер це треба повимазуватись, позамазуватись, зробити тут цю полосу на шиї, яку я вічно паскудно <laughs> розтушовую. Так. У мене, до речі, від Elen Pro контур. Бронзер закінчився. Така носяра в мене, що то тут переборщила малась. Після останніх макіяжів бейкінг — це останнє, що б я хотіла мати на своєму обличчі, тому я легенько запудрилась. І знаєте, що сюди надо? Сюди надо брові. Сюди надо брові, конечно. І тепер найцікавіше. Ось такі рум'яна від Carslan. I don't know. Китайський, 05 відтінок Pumpkin. Я брала на сайті Єви за 84 гривні. Ось так ось це виглядає. У кожного відтінку є назва і, відповідно до назви, тиснення на рефілі. Я побачила ось це і зрозуміла, що воно мені треба. Пакування таке доволі важкеньке. Дуже прикольне. До речі, я кілька разів користувалась і тиснення досі є. Набираємо. І це прямо таке щось більше схоже на сатинові тіні, але і це і хайлайтер, і румяна. Коротше, все в одному. Дуже прикольно, бо я, якщо чесно, думала, що це буде мало пігментовано. Дивіться, який колір. Оце п'ятнище. От це я нанесла. Молодець. Від Холіка-Холіка. Гелевий. А це відтінок 02. Але який 02? Помаранчевий. У мене був від Тоні Молі, вони знову з'явились в наявності, до речі. Теж помаранчевий. І він прям солоденький. Я не пам'ятаю, чи я його показувала чи ні, бо мені здається, я вічно про нього забуваю. Я його показувала в Тіктоці, але точно, напевне, не тут.
Я його нанесу зараз, бо потім я буду знімати частину середки. Він не буде таким яскравим, на жаль. У мене є з палетки I Heart Revolution шприц два рефіла, бо я палетку розібрала. Це щось ось таке жовто-помаранчево світле, помаранчевий і ось такий теплий коричневий для нашого макіяжу. Ось така палетка від Sheglam Amber. Я буду брати тут найтемніший відтінок. У мене ще є два продукти. Це от iMagic пігмент у відтінку P6 Melon. Щось мені захотілося під цей вайб додати. І помада Rose Gold Lipstick від Revolution у відтінку Private Members Club. Ось така. Вона наче ви трішки поїли шовковиці. Я думаю, ми її в кінці додамо всерединку. Так, я беру олівчик Ламель для очей 406. І тут собі якусь трішечки, я не знаю, так от хоп, форму роблю. Ну, плюс-мінус. Подтушовую, але зовсім-зовсім трішечки. Я що то пензлик такий взяла, звісно. Короче, треба розтушувати так, щоб у нас потім тіні не залипли. Маленький туторіал такий. Так. І тримаємо в голові, що тут ми ще будемо шаманить. Ця палетка. Найтемніший. Тут є назви, але вони так пописані красивим шрифтом, що я без поняття. Я коли огляд для мейкап-клубу писала, тоді я шукала, як ці назви правильно читаються. Але, чесно, до пізди трошки. Так, беру натурального малюсенького пензлика, бо в мене чистих пензликів що то майже нема, і по чуть-чуть буду додавати. Це формула Cream to Powder, через що дуже класно нашаровуються, тіні тушуються і не пилять в процесі. Максимум вони можуть шматочками по палетці розлазитись.
Так, тут зробимо так трошки ширше, бо тут теж буде елемент. Так, отак от. Оп. Тепер протираю цей пензлик собі об ногу. Так, і трішечки край знов тушуємо. Ну, тут, в принципі, вже можна <laughs> чимось одним дотушовувати, та і все. Такий пензличок маленький. Візьму я ось цей от коричневий, теплий. І мені треба його ще тут додати, щоб ось цей от темний якось більш по гарбузово-осінньому виглядав, знаєте, так трошки. Коли тушовка скоро до потилиці, бляха, дійде з таким майстром. Трошки рукожопим. Угу. Not bad. І я не буду брати помаранчевий, я зразу візьму ось цей. І візьму його цим же пензлем, просто протерти. І постараюсь що-то тут натушувати чутко. Бачите? По чуть-чуть. І в процесі можна періодично протирати після тушовки, коли ви трішки потушували пензель, щоб коли ви набираєте знову світлий, залишки темного, який у вас тут змішується, вам далі не затемнив там, де повинно бути світліше. Ну, можна, в принципі, ще чисті пензлі брати. У мене раніше були набори, типу на кожне око повноцінні, але зараз я так не граюсь. <clears throat> Бо мені лінь. Мені і так багато мити. А я зараз не мию після кожного макіяжа пензлі, бо я просто скидаю в коробку і використовую те, що є. Так. Так. І вологою міцелярки паличкою ми тут підрізаємо нашу форму по чуть-чуть.
Так. І я ще хочу зробити ось так. Для цього я залишала більше місця для темного відтінку. Ось так вийшло. Тепер нам треба база під макіяж, консилер, тон, що завгодно. І плоский пензлик. Сьогодні маленький туторіал з детальними поясненнями. Так, отак. І ми по чуть-чуть оце все так зафігачуємо, не поспішаючи. Не, можна, конечно, поспішаючи, якщо ви вмієте, конечно. Так от. Знову олівець. Я хочу на ось цю зону нанести наш пігмент, тому я тут, власне, так багато лишила місця. І повертаємось до наших тіней. Щось я взагалі туплю, як ними користуватись. Так, в принципі, можна нормальні пензлі брати, але в мене сьогодні що є, тим і працюємо, тому в мене більш предметно виходить. Ну, так. І я продовжу ось тут темні, щоб потім розкрився наш сяючий гарніше трішки. Так, потушивай. <laughs> Як кріт. Хоп-хоп-хоп. Ну, звісно, було б зручніше побільше пензлика взяти, але що то най вже так буде. Ага.
І світлішою ми все це підтушовуємо, а ось ці от ділянки я потім якимись світлими бежевими тінями підпройдусь. Я не забула пігмент. 20 хвилин всього тут працюємо. Беру всратий клей, але який є. Треба щось висипати кудись. Куди б тебе? Все вдома. І візьму чистий пензлик, але затінтований. Будемо наносити зараз зовсім трішечки нашої бази липучої. Тепер за кадром дороблю друге око і подивимося, може я тут ще щось наколдую. І буду малювати стрілки ось цим от неподобством від Glambee. Бо з перших вражень по чистій шкірі, коли малюєш, воно розтікається. Але що то я вчора малювала ним стрілки, і тут, схоже, налипла ця тіні, і воно сьогодні вже ок малює. Дивіться, можна прикольно промалювати внутрішні кутики, але от після другого макіяжу вона вже погано малює. Типу, нею зручно ось тут от малювати тонко. Але я не знаю, вона наче вже висихає. Типу, що за фігня? Я її зараз поставлю отак от вниз, можливо, вона в мене ось так стояла, я просто не помітила. What the fuck? Що ж, такий фінальний лук у нас з вами вийшов. Ми подивимося його поближче, така пані Кажан.
Загалом, я подивилась, що в мене ось в цій зоні ось ця от штучка від Catrice, вона скаталась, але це не факт, що це саме через те, що вона в принципі так працює, бо я сьогодні користувалась пілінгом, а після пілінгів у мене зазвичай все лягає не дуже гарно певний час, поки шкіра не оновиться повністю, тому не буду придиратись, бо до цього я робила макіяж і все було ок. В принципі, мені подобається, як це виглядає. Я хочу ще спробувати, в мене є саморобна рожева пудра. Хочу спробувати цього негідника з пудрою рожевою, бо виглядає він прикольно. Next. Рум'яшки. Бляха, ну вони прикольні, ну от чесно. Ну вони міленькі. Вони до 100 гривень дуже навіть прикольні. Чи купувала б я їх, якби вони коштували більше? Ну, навряд чи. Хоча я придивлялась до іншого відтінку, я просто не заходила, я не бачила, що там гарбузик є, можливо, я б ще раніше його купила і за повну вартість. Але це прикольна знахідка, така, знаєте, дивовижна, незвична і дуже осіння. Загалом мені подобається. А те подобається вам чи ні, можете написати в коментарях. До речі, в мене є посилання на всі мої соцмережі: TikTok, Instagram, BuyMeACoffee, банка в Монобанкі, куди ви можете кинути будь-який донат, щоб підтримати мій канал. Така трішечки самореклама. Загалом пишіть свої враження в коментарі, не забувайте ставити лайки, підписуватися. Донатьте на ЗСУ, таки так. А на цьому в мене все. До нових зустрічей!